Вітаємо вас на нашому YouTube-каналі. Мене звати Наталя Сабліна. Я є кандидаткою психологічних наук, директорка тренінгового центру Наталії Сабліної та голова Міжнародної асоціації психологів та тренерів-експертів. Друзі, і сьогодні я хочу з вами поговорити на тему, для чого і коли потрібно звертатися до психолога та як його вибрати. Дуже часто мене запитують: пані Наталія, а як же ж обрати того психолога? І коли потрібно вже йти до психолога? Чи це сьогодні, чи це завтра, чи це коли вже відчуваю, що вже немає ресурсу? Саме про це ми сьогодні з вами і поспілкуємося. В першу чергу треба зрозуміти, для чого йти до психолога. Психолог допомагає знайти вихід з кризової ситуації, наприклад, конфлікти в сім'ї, проблеми на роботі або ж емоційне вигорання. Без кваліфікованої допомоги тривалий стрес або емоційне потрясіння можуть привести до затяжної депресії та проблем зі здоров'ям, особливо сьогодні, у дні війни. Хто ж такий психолог? Психолог – це фахівець, який допомагає знайти здорові способи розв'язання психологічних проблем. Його головне завдання полягає у підтримці нормальної роботи психіки. Професія психолога, на відміну від психіатра, зазвичай передбачає наявність, в першу чергу, гуманітарної освіти. Фахівець працює з людьми, які зіштовхнулися з психологічними труднощами, наприклад, хронічний стрес, проблеми на роботі, конфлікти. Також він допомагає подолати невпевненість в собі та самореалізуватися. До компетенції психолога не входять постановка діагнозу, це взагалі табу, та призначання медикаментів. Проте він бере участь у соціально-психологічній реабілітації пацієнтів, які пережили травматичні події. Які існують психологи? Існує багато галузей, на яких може спеціалізуватися психолог. Наприклад, практична психологія, клінічна, психологія розвитку, психологія впливу, військова психологія. Кожна галузь сконцентрована на різних цілях та сферах життя людини. У широкому розумінні практичний психолог – це будь-який фахівець, який саме застосовує психологічні методики на практиці. Основна функція практичного психолога полягає у наданні психологічної допомоги людям, які її потребують. Клінічний психолог забезпечує підтримку та догляд за людьми з проблемами психічного здоров'я та поведінки. Він також допомагає справлятися з психологічними певними симптомами, такими як невпевненість у собі, почуття безвиході, спричиненими іншими проблемами зі здоров'ям, наприклад, онкопатологією. Психолог стосунків допомагає конструктивно обговорити проблеми та налагодити взаємини в парі. Психолог впливу працює з тим, як людина інтерпретує ситуацію та впливом цих інтерпретацій на людську поведінку, почуття та емоції. З якого ж віку можна звертатися до психолога? Взагалі, друзі, психологічна допомога може знадобитися у будь-якому віці. Але для дітей віком до 5-6 років консультація фахівця може бути малоефективною, оскільки дитина у цьому віці ще сильно прив'язана до батьків і піддається, запам'ятайте, лише їхньому впливу. Дитячий психолог може оцінити готовність дитини до школи та допомогти в процесі адаптації нового середовища та режиму дня. Але батьки тут дуже важливі. Психолог для підлітка необхідний за різкої зміни настрою, прояву агресії, скритності та уникнення спілкування з людьми. Також фахівець може допомогти впоратись з хвилюваннями під час, наприклад, закінчення школи та вступу до університету. Коли ж треба звертатися до психолога? Послуга психолога може бути корисною кожному, хто відчуває емоційне, поведінкове чи когнітивні, наприклад, погіршення пам'яті, зниження концентрації уваги, тобто всі-всі проблеми. Також фахівець допоможе впоратись, наприклад, з хронічним стресом, спричиненим конфліктом або втратою роботи, близької людини, зміною навколишнього середовища. Симптоми хронічного стресу включають в себе такі, як, наприклад, часті головні болі, дратівливість, спалахи гніву, швидку стомлюваність, порушення сну, безсоння, проблеми з концентрацією уваги, втрати апетиту, проблеми з травленням або навпаки багато їдять, часті застуди. Звернутися до психолога потрібно у разі панічних атак, які проявляються нападами задухи, порушенням серцевого ритму, наприклад, хвилями жару чи холоду. Щоб допомогти клієнту позбутися панічних атак, фахівець, запам'ятайте, індивідуально підбирає психологічну методику залежно від причин симптомів. А як же вам вибрати психолога? Основний критерій, який допоможе обрати психолога, це дотримання професійної етики. Психолог ніколи не повинен давати оцінок вашим діям, почуттям чи критикувати їх. Він також не порушує межі людини, не нав'язує допомоги та не дає порад, як правильно вам жити.
Обов'язково запитайте психолога про перше – освіту та досвід розв'язання проблем, подібних до вашої. Також уточніть у фахівця, які методи застосовує у роботі. Професіонал зможе описати їхню суть коротко і зрозуміло, без складної термінології, саме простою, зрозумілою мовою для вас. Під час вибору психолога також орієнтуйтесь на власні відчуття. Спілкування має бути для вас комфортним і легким. Якщо у розмові відчувається напруження, краще пошукайте іншого фахівця. Як відбувається консультація з психологом? Консультація психолога побудована на бесіді, яка спрямована на поточний стан людини, з'ясування причин, невпевненості у собі та визначення кола, друзі, психологічних проблем, що потребують їх розв'язання. Сценарій розмови визначає психолог залежно від багатьох факторів: обраної методики, актуальних запитів клієнта, стадії терапії. Сеанси психолога можуть бути або індивідуальними, або груповими. За групової терапії формується спеціальна група зі схожими проблемами, які регулярно зустрічаються та працюють під керівництвом саме психолога. І це дуже важливо. Тобто для того, щоб обрати психолога, вам потрібно відчути і треба прийняти рішення. Так, я готовий отримати психологічну допомогу. І дуже важливо розуміти, який у нього підхід. Наприклад, я арт-терапевт. Арт-терапія – це метод психологічної терапії. Він заснований на використанні художніх методів для покращення психічного здоров'я. І мета арт-терапії полягає в тому, щоб через творчий процес допомогти людям досліджувати емоції, розвинути самосвідомість, впоратись зі стресом, підвищити свою оціночку, самооціночку та працювати з соціальними навичками. Методи, що використовуються в арт-терапії, можуть включати безліч. Це і робота з глиною, малювання, ізотерапія, створення колажів. Проте образотворче мистецтво – це не єдиний вид творчості, який використовується для лікування психологічних проблем. Є інші види арт-терапії. Це такі, як танцювальна терапія, музична, драматична терапія. Також є робота з МАК. Арт-терапія для дорослих, вона є ефективна за соціальних конфліктів, емоційних труднощів, сильного стресу та занепокоєння. Цей метод також рекомендується людям вже сьогодні у дні війни, які прожили психологічну травму і проживають.
Навіщо потрібен сімейний психолог? Дуже часто питають. Сімейний психолог допомагає впоратись з почуттям самотності у парі, ревнощами та втратою довіри до партнера. Сімейна консультація необхідна за частих конфліктів, зниження інтересу та сексуального потягу до партнера. Звертатися за психологічною допомогою варто також за складнощів у стосунках батьків і дітей. Психолог сімейних відносин допоможе вам обговорити проблеми та, дуже важливо, побудувати довірливі стосунки між членами сім'ї. Також до його компетенції належить, наприклад, депресія у дитини та надання психологічної допомоги підлітку в особистісному розвитку та самовизначенні. Тому, друзі, сьогодні дуже багато є психологів, які мають досвід, кваліфікацію і готові вам допомогти. Не бійтеся йти до психолога. Психолог – це, знаєте, як помічник, який вам допоможе скоріше впоратись з тими конфліктами, які є в вашому житті. І саме так. Це, знаєте, як вчитель, який показує, як вивчити букви. Я хочу привести вам такий приклад. Дитині 6 років. Вона йде в школу. В школі її вчить читати вчитель, але дитину можуть навчити читати і батьки. А також, якщо дитина буде кожного дня ходити по вулиці і вивчати кожну букву, вона також може навчитися читати. З трьох. Хто скоріше навчить дитину читати? Педагог, який має освіту, знання і досвід, батьки, які не знають, як навчити, чи та дитина сама буде ходити по вулиці і питати в когось, яка ж це буква? Звичайно, це перше. Тому психолог просто дасть вам пораду, але ви приймаєте рішення. До речі, психолог не дає поради. Він просто є такою підтримкою для вас. Тому я поруч, я з вами. І якщо вам треба моя порада або підсвітити вам, я готова. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі.